Сьогодні пропоную приготувати м'яско пальчики оближеш. Да-да. В мене це м'яско молодих козенят. Ну, споріднене телятині молодій. А взагалі може бути і доросла яловичина. Е, таке дієтичне, можна сказати. Для початку беремо казанок, бажано товстостінний і товсте, щоб дно було. Будемо готувати в такому посуді. І на дно казанка відправляємо шматочок вершкового масла. Беремо цибульку. Цибульки потрібно багатенько, кажу одразу. Цибулю нарізаю кубиком і відправляю в чугунок, щоб повністю добре покрила дно. Тобто гарний має бути такий слой. Ось так приблизно. Тепер черга м'яса. М'ясо можете нарізати на будь-які зручні для вас шматочки. Ну, я ось такими шматочками. Половину м'яска я порізала і знову прикриваю його різаною на кубики цибулькою. Тут можна не щільно закривати, а просто ось так. На цьому етапі необхідно трішки посолити і обов'язково поперчити. Цю страву можна не додавати ніяких більше спецій. Сіль та перець. Ну, за бажанням, звичайно, ви можете додати, але обов'язкові головні спеції – це сіль та перець. За бажанням можна додати часник. Ну, тут вже на ваш розсуд. Можна вичавити через чеснокодавилку, можна пресом подрібнити, можна просто порізати дрібнесенько ножичком. Я подрібнила просто ножем і відправляю сюди ж. Але часник обов'язково потрібно закладати саме в оцей середній слой, можна так сказати. Далі, залишившися м'яско, тобто друга його половина, Коли я казала, що ми готуємо м'яско пальчики оближеш, це, звичайно, утріровано. А насправді страва в нас буде томлене м'ясо в цибулевому соусі. Верх м'яса знову ж таки закриваємо подрібленою цибулею. Звичайно, тим, хто не притримується ніякого корисного харчування, може готувати таку страву і зі свининою. Якщо ви захочете готувати з куриці, то в такому випадку раджу брати цілу курицю і або порізати її на шматочки вже разом з кісточками, або ж зняти м'ясо з кісточок, але саме цілу курицю, бо якщо ви візьмете тільки філе, це буде суховато. І, звичайно ж, поверх цибульки ми знову солимо і перчимо. І в такому вигляді накриваємо кришечкою і відправляємо на самий маленький нагрів. Тобто це або сама маленька конфорка на газовій плиті, або якщо в духовку, то на мінімальну температуру. М'ясо повинне томитися. Ми не ллємо сюди ні води, нічогісінько. При нагріванні оте вершкове масло розтане, яке ми на дно клали, дасть на перший час своє змащення, а потім і м'яско, і цибуля пустять соки, і у власному соці, в м'ясному і в цибулевому, воно буде томитися до готовності. Все, м'яско готове. Ви тільки погляньте, скільки тут юшечки цього соусу. До будь-якого гарніру, хоч з овочів, хоч з каші. І нагадую, води ми не лили. Тобто це все сік, сік з м'яса і з цибулі. Тож готуйте, смакуйте натуральним та корисним і всім смачного!